VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
І до оперативної ситуації на передовій. Протягом минулої доби на лінії фронту відбулося 68 бойових зіткнень, звітує Генштаб ЗСУ. Ворог атакує на шести напрямках. Найзапекліші бої тривають на Новопавлівському. Там окупанти 20 разів намагалися прорвати оборону наших військ. Складна ситуація неподалік Бахмуту. ЗСУ відбили 19 спроб московитів просунутись. На Авдіївському напрямку українські захисники відбили 11 атак. Вдалося також стримати 9 штурмів на Луганщині, 5 на лівому березі Херсонської області та 4 у районі Роботиного на Запоріжжі. Протягом доби наша авіація та ракетні війська знищили 3 точки зосередження противника.
Слава Україні! Розпочалась 784-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 68 бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали 2 ракетних та 64 авіаційні удари. Здійснили 75 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Попівка, Воздвиженська Сумської області, Золочів, Веселе, Волохівка, Глушківка, Колісниківка, Берестове Харківської області, Білогорівка Луганської області, Терни, Зарічне, Верхньокам'янське, Часів Яр, Спірне, Новокалиново, Бердичі, Семенівка, Первомайське, Соловйове, Біла Гора, Новобахмутівка, Олександропіль, Антонівка, Костянтинівка, Старомайорське Донецької області, Мала Токмачка, Роботине Запорізької області, Берислав, Одрадокам'янка, Козацьке Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилися понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках російські окупанти зберігають військову присутність у прикордонних районах, проводять диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощують щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку російські окупанти наступальних дій не проводили. На Лиманському напрямку ворог 9 разів атакував позиції українських військ в районах Тернів, Торського, Григорівки Донецької області та Серебрянського лісництва на Луганщині. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 19 атак в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Виїмка, Білогорівка, Часів Яр, Іванівське, Кліщіївка Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону українських військ.
На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 11 атак в районах населених пунктів Очеретине, Новокалинове, Бердичі, Семенівка, Нетайлове, Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Новомихайлівка Донецької області, де ворог 20 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку російські окупанти 4 рази атакували позиції українських воїнів в районах Старомайорського Донецької області, Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку російські загарбники намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські окупанти здійснили на цьому напрямку 5 безуспішних атак на позиції українських військ. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 6 районах зосередження особового складу та 2 пунктах управління противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по району зосередження особового складу противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 710 російських загарбників, 4 танки, 18 бойових броньованих машин, 15 артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони, 2 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1 ракета, 24 автомобілі та 2 одиниці ворожої спецтехніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.